Дим. Кримінальний детектив-трилер на реальних подіях, що розповідає про двох фахівців, які об'єднують зусилля, щоб зупинити серію нестандартних підпалів у штаті Каліфорнія. В центрі історії колишній пожежник Дейв Гудсен і детектив Мішель Калдерон, котрі розслідують підозрілі пожежі в містечку Умберленд та намагаються піймати двох паліїв, чиї злочини перетворили місто на арену страху й хаосу. Докази вказують на те, що ці злочини мають складний багатошаровий мотив, і в процесі роботи детективи стикаються з ще більшими труднощами, які підштовхують їх до глибокого розуміння природи цих підпалів. Кожна пожежа супроводжується високою ймовірністю загиблих і стає своєрідним дзеркалом, у якому Дейв та Мішель змушені розпізнавати не лише сліди злочинців, а й власні страхи і втрати, що тягнуться з минулого. Серіал починається як традиційний процедурал та вже в першій половині переростає в захоплюючу кримінальну драму, яка занурює глядача в глибини людської психіки, де кожен персонаж має свої травми.